Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас буде цікавий підбір автомобілів. Будуть пошуки під ключ, будуть разові огляди. Цікавий чим? Сьогодні нам потрібен хетчбек. Хетчбек з бензиновим двигуном, бо поїде в велике місто Львів. І не люблять чомусь там маленькі машини з дизельними двигунами. Всі хочуть 1,6 MPI двигун, але шкоди з таким двигуном ми не знайшли, а знайшли Seat Ibiza. Кому цікаво, дивимося далі. І ще буде у нас Ford Focus, пошуки під ключ. Ford Focus 3. Все, погнали. Кому цікаво, підпишіться на канал.
Так, ну що, дивимось на нашу Ібізу, Seat Ibiza. Поки що кругом обійду, щоб показати загальний вигляд. Виглядає вона суперово, звісно. Є такий невеличкий якийсь коцка дефектик. А так взагалі, ну, досить гарно виглядає. Гарні диски, не биті, не коцані, гарна гума. Гума у нас, правда, 10-й рік, але стан дуже гарний, вона не дубова, не пересохша. Двигун у нас дійсно 1,6, але він цепний. Я, чесно кажучи, другий раз всього такий бачу. Я не думав, що вони зустрічаються так часто. Досить не часто, хотів сказати. Не часто зустрічаються. Стан непоганий, під капотом все ціле, рівне, нічого не бите. Фари рідні, контрольки сіатовські висять. Радіатор гарний. Там видно, що не покоцаний, не побитий. Радіатор кондиціонера теж. Технічно зараз будемо дивитися. Косметично виглядає дуже гарно. Так, 10-й рік у нас. Всі чотири склопідйомничка, складуються зеркала. Світло у нас звичайне, круїз-контроль, шкіряне кермо. Сидіння не перешиті, рідні, не зачовгані. Тут є якась мала затяжечка, але то не прокурено, просто затяжечка. Так, п'ятиступка, клімат-контроль у нас. Зеркало звичайне. Потолочок у нас чистий. Поки що дивимося косметику. Гума в доброму стані. Ще й гума рідна чи що. Сидіння, дверні карти, все чистеньке, все гарне. Деталі всі по зазорах. Тут є такі невеличкі коцки ось по бамперу.
Так, що у нас тут? Колесо докаточка є. Більше нічого немає, да? І тут або вм'ятинка є невеличка на бампері. Так, дивимось тепер по фарбі, що вона у нас. 126, 113, 120. По пройому чисто. Нічого не фарбовано поки що.
Так, віконця всі однакові, 10 рік. Крашеного поки немає нічого, пройоми всі чистенькі, не кручені, не замальовані.
Диски гарні, тормоза, диски нові, колодки. Ну, в дуже доброму стані, такі майже нові. Не кручені, нічого такого немає. Все ціленьке. Пушка-гонка, я би сказав. Так, нічого у нас не мальовано. Пороги чисті, охайні, не зачухані. Там мікро-мікро якісь там царапки є, але таке зовсім мінімально. Дуже в доброму стані. Фарба, косметика, все дуже добре. Він код читається. Двигун працює чітко, рівно, без посторонніх шумів, звуків. Досить гарно робить. Ніяких масляних потьоків не видно. Тут простору досить багато, можна обдивитися кругом. Досить гарно, гарно він робить, коротше. Охолоджуючу рідину не викидає ніде нічого.
Поки що по машині все добре.
Ну що ж, друзі, пробіг у нас рідний, підфарбувань немає, і ми його забираємо за 6200.
Так, ось цей Фордик раз вже зацікавив. Досить такий гарний варіант, немає жодного підкрасу. По сервісам по всьому б'ється рідний вроді би пробіг, там щось 220 чи що, на галогенки, туманки. Диски вже сказав, що якщо треба, то поміняє за доплату. 13-й рік чистий, лобове навіть оригінальне, безключовий доступ. Так, як то воно? Складуються зеркала. І ну така досить цікава, вона така біленька, чистенька, без всяких там, все автоматично розкладується, 4 склопідйомничка. Чистий охайний салон, не забита, не зацарапана. Всі сервіси є, 229 тисяч. Модна ця музика, телевізор, шестиступочка, датчики всі є. Вчора доставляв собі парктроніки, обійшлись 3700 на свою машину. Так що, якщо буде цікаво, і справа не в парктронах, звісно. Я так вважаю. Чистий гарний багажничок. Запаски немає, на жаль. От, шторочка є. Все чистеньке, охайне. Без підкрасів машинка чиста. Так, дивимось далі нашого Фордіка. Виглядає він досить гарненько, але є такі коцочки малесенькі ось. Її навіть показати складно, але вона, ну, є. Є трошки. Так, йдемо по фарбі підряд. Вроде би ціленький, рівненький. Так, тут у нас ціле віконце у нас лобове 13, ці 13, чистий 13 рік. У нас, до речі, останній сервіс в Голландії робився. Голландські машини, вони досить гарно обслужені. Так, по сидінням. Сидіння в ідеальному стані, я би сказав. Нічого не... Строчки всі на місці, нічого не рвано, не шито, ніде нічого. По рулю. Руль так само. Круїз-контроль все є на рулі, керування. Нічого не шито, не фарбовано. Є, до речі, підігрів лобового скла. Прям фізичний, не просто через клімат. Є у нас велика ця музикальна сонька система. Що вона тут щось показує, чи як то воно бринькає.
Так. Що воно тут підтверджує? Ага, є навіть навігація якась там. Так, шестиступка коробочка, 1,6 дизель, 229 пробіг. Болти нічого не кручено. Все вроді би таке ціленьке. Ага, хай буде відкрите. Камеру я вже показував, камера у нас є. Болти у нас не крутились, не знімались. Косметично він взагалі виглядає дуже суперово, скажімо так. Оцю нижню частину ставляться парктрони, все дуже просто робиться. Абсолютно не є проблемою. Собі вчора ставив на свою машину, бо теж купив. А парктронів не було. Так, камера у нас бачить і показує полоси і регулює, куди нам повертати. Якщо бачите, да, отак, коли крутиш руля.
Пробіг у нас по всім блокам б'ється однаковий, 229 тисяч, ну там 228, там є невелике відхилення, то все добре. По всім сервісам він пробивається по офіціалам, все так само добре.
Так, дивимося нашого Фордіка. Що понизу, сажовичок працює гарно, абсолютно сухенька труба. Лонжерони сухенькі, чисті. Ржавчини немає ніякої. Так, по цій стороні так само. Пружинки цілі, не порепані. Кузовочок в дуже гарному стані, збережений. Не треба там з ним нічого робити, сайлентблоки ціленькі на місці, все. Нічого не рвано, нічого не драно. Так, що там далі? Сажовичок на місці, він не різаний. Ніде нічого. Мотор по задній частині, не знаю, як то показати. Сухенький, все виглядає гарно. Пильники, шруси в доброму стані. Потьоків по двигуну немає, по коробці немає.
Сальнички не течуть, все на місці, все добре. Привода з пильничками сухі. Радіатори в гарному стані. Не забиті, не зачухані, клімат-контроль працює, все добре. По машинці нема питань взагалі. Технічно, косметично. Так, двигун працює у нас дуже добре, фари у нас однакові, болти не кручені, нічого. По клімату питань, зауважень немає. Так, тут у нас все добре. Рідина прозора. Патрубки на місці, все в оригіналі, нічого не тече, не капає, сажовичок теж, датчики всі на місці. І по коробці теж там все сухенько, все добре. Фара рідна, все добре працює.
Ну от, друзі, кілька днів пройшло, замовник приїхав за автомобілем. Як бачите, вже диски поміняні на титанові, оригінальні, фордовські, так як ми домовлялися з продавцем. І побажаємо щасливої дороги власнику.
Ну що ж, друзі, такі автомобілі були сьогодні на нашому огляді. Підбір був під ключ, та також разовими оглядами. Сьогодні придбали Seat Ibiza, Ibiza, як то хто як називає. З бензиновим двигуном 1.6 він поїхав в місто Львів. І Ford Focus у нас був в програмі пошуки під ключ 2013 року з 9, я вже забув, 9200 чи 9300. Домовлялися з оригінальними дисками і поїхав він в Запоріжжя. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Всім пока!